Привіт, мене звати Віра Гунько, я астролог, і сьогодні ми поговоримо на тему затемнень. На це відео мене надихнула моя підписниця, вона спитала, чи можна в день затемнення створювати карту бажань. Сьогодні ви дізнаєтесь відповідь на це питання, і я розкажу, що робити і що не робити у затемнення. Тож, почнемо. Для того, щоб зрозуміти, що таке затемнення, треба спочатку поговорити про планети Раху і Кету. У мене є окреме відео на цьому YouTube каналі, я залишу його в описі під цим відео. Якщо коротко, Раху і Кету – це кармічні планети, які запускають трансформації в нашому житті, і вони змінюють своє положення раз на півтора роки. І кожні, кожний раз вони стоять в протилежних знаках. Тобто зараз, наприклад, Раху у нас знаходиться в Овні, а Кету в протилежному знакі Терезів. І в цих знаках, в Овні і в Терезах, всі півтори року і будуть затемнення. Затемнень не, не варто боятись, да, не стоїть, хотіла сказати, не варто боятись. І вони відбуваються мінімум чотири рази на рік і завжди йдуть один за одним. Тобто зараз у нас два затемнення підряд. Перше чотирнадцятого жовтня і друге через два тижні двадцять восьмого жовтня. І так відбувається завжди. Затемнення – це тригерні точки, які, які запускають наші зміни. Тобто оці планети, Раху і Кету, вони трансформують наше життя у тих сферах, за які вони відповідають в нашій карті саме в ці півтори року. І затемнення – це як такі тригерні точки, які створюють якісь події в нашому житті, які запускають ці зміни. Самим тригерним часом вважається за місяць до затемнення і за місяць після затемнення. Тобто, якщо ми беремо затемнення сонячне, у нас було чотирнадцятого жовтня, значить його вплив ми вже відчували від чотирнадцятого вересня, і якщо друге затемнення, затемнення двадцять восьмого жовтня, то ми його будемо відчувати аж до двадцять восьмого листопада. В цей час, да, за місяць до і за місяць після, не варто робити якісь важливі, не варто планувати якісь важливі події в вашому житті. До важливих подій я відношу одруження, переїзд в новий будинок, переїзд в іншу країну, великі покупки, типу покупка житла, покупка великого бізнесу, та й малого теж, потім покупка нового авто. Тобто ці важливі події краще, ну, якби спланувати за місяць до чи за місяць після. Далі, якби, більш сильний вплив ми будемо відчувати за тиждень до і за ти-, і тиждень після. Да? Тобто, якщо ми знов повертаємось до чотирнадцятого жовтня, і це як приклад, да, чотирнадцятого жовтня двадцять третього року, ви можете потім дивитися це відео через там три роки, п'ять років, і все буде працювати так само. Просто я як приклад рахую вам, да? Якщо в нас чотирнадцятого жовтня було затемнення, то за тиждень, тобто починаючи з сьомого жовтня, якби страсті накаляються, да? Тобто емоції е, більш бурхливі, люди більш чутливі, піднімаються різні там ситуації, сварки, події. І, звичайно, що в цей час дуже-дуже важливо бути, якби турбуватись про себе, про своїх оточуючих, тому що в цей час всі, ну, якби, знаєте, нерви, вони оголені. Вот. Що я хотіла ще сказати, що давайте далі, да, переходити. Що можна робити взагалі от в цей період? Да? Важливо сказати, що в нас завжди йдуть затемнення підряд. Іноді бувають роки, коли в нас три затемнення підряд, і тоді, тоді затемнення йдуть там не два тижні, а е, практично тиждень, да? О, точніше місяць у нас тоді вже затемнення тривають. Так от, тому що між кожним затемненням відбувається два тижні, якщо, да, два тижні між першим і другим затемненням, а якщо ще третє, це, це знов через два тижні і виходить, що це вже місяць. Да? Такі роки бувають, коли три затемнення підряд. В двадцять третьому році таких не було. І от, наприклад, якщо брати, да, у нас чотирнадцятого жовтня перше затемнення і е, друге затемнення в нас двадцять восьмого жовтня. І цей період між цими затемненнями називається коридор затемнень. Е, що таке коридор затемнень? Це е, два тижні між затемненнями, і цей час особливо тригерний. В цей час, знову ж таки, не важ-, ну, не варто там планувати подорожі, всі ті речі, які я казала до цього, да, важливі якісь події. І цей час, він ідеальний для того, щоб працювати над своїм внутрішнім світом, тому що ці події, ці затемнення, вони запускають психологічні зміни в нас, тобто ті події ззовні, які можуть відчувати, відбуватися, вони якби впливають на наш характер, і ем, ми е, тригеримося, да, і хочемо якось це поміняти, чи не хочемо, і тоді просто страждаємо. Ну, типу, тут же вибір за кожним. От, і е, давайте я відповім на це питання, чи можна створювати карту бажань в день затемнень, чи там взагалі в коридор затемнень. Дивіться, я вам почала спеціально розказувати про затемнення через планети Раху і Кету, тому що це надто важливо, ну, надважливо. І подивіться окремо відео, да, ще раз наголошую про ці планети. Суть в тому, що планета Раху, яка по-любому приймає участь в затемненні, це планета ілюзії. І тому е, затемнення, да, і то, і то ми знаходимося під впливом ілюзії. Тому створювати карту бажань, прописувати цілі чи загадувати щось в цей час, ну це е, ну, просто недоречно. Ви, звісно, можете це зробити, але через місяць це вже, ну, якби стане неактуальним. Тому е, Ідіть не зовні, да, а йдіть всередину. Тобто, ще раз, коридор затемнень – це час, коли нам варто йти внутрь себе, да, всередину себе, пропрацьовувати, тобто ходіть до психологів, ходіть до астрологів, до інших спеціалістів, пропрацьовуйте глибини свого, своєї душі, пропрацьовуйте якісь блоки, пропрацьовуйте патерни. Дуже добре родову карму чистити в цей період, ходіть на розстановки, ходіть, робіть практики. Да? Мене питають, які практики я раджу. Давайте так, давайте я вам залишу свої улюблені медитації, свої улюблені практики в описі під цим відео. Взагалі я планую згодом записати свої медитації, поділюсь, можливо, під цим відео теж ними. А що я зараз роблю, наприклад? Я продовжую робити свою ранкову практику по атмохілінгу наразі. Я роблю кундаліні, кундаліні медитації кожного ранку, да, з провідником. І що ще я роблю? Ну і все, продовжую ходити до психолога і е, рефлексую, да, дивлюсь, е, якби, що, що відбувається. Вивчаю астрологію. Е, що і вас запрошую теж робити, тому що астрологія – це дуже класний інструмент, який дає нам розуміння про те, хто ми є, куди ми йдемо, які в нас таланти, які в нас недоліки. Саме тому сам, саме зараз, да, в жовтні двадцять третього року, в період цього коридору затемнення, я створила марафон дій. Це вже четвертий потік мого марафону, і там я розказую про кожну планету, про енергію кожної планети, які вона дає таланти, які вона надає недоліки і як пропрацювати цю планету, да? Тобто які практики робити, щоб її пропрацювати, які дії нові створювати в своєму житті, які нові дії робити в своєму житті, щоб змінити енергію цієї планети. От, і м- цей марафон, він почнеться двадцять другого жовтня, вже в цю неділю, а закінчиться двадцять восьмого жовтня, якраз коли в нас буде друге затемнення. Тому це прям ідеальний час, щоб запустити зміни всередині. Да? В чому суть ще цього марафону? Тобто це не просто марафон як нова інформація, а ви по факту отримуєте нову інструкцію про своє життя, до свого життя, тому що ми на самому початку марафону оберемо, знайдемо в карті, я розкажу, як це робити, це не так складно, я розкажу, як у вашій карті знайти планети, які відповідають за ваші таланти і саме за ваші недоліки. Є на марафоні окремий тариф, там, де ви зможете задати один запит, наприклад, там, я хочу підвищення по кар'єрі, що мені треба робити. І тоді я вам зможу підібрати не окрему планету, да, а сказати комбінацію планет, які впливають на це. Наприклад, там, на це впливає планета Сонце, яка відповідає за лідерські якості, і там, я не знаю, Сатурн, який дає недисциплінованість і нетерпіння. І я скажу такій людині: працюй над своїм сонцем, роби ось ці практики, працюй над своїм Сатурном, і тоді ти отримаєш результат. От. Це е, окремий тариф, да? Ви можете брати його, можете не його. І Інші практики, які я раджу, наприклад, практики прощення, практики медитації, я залишу всі е, і розпишу, да, є, що є де. Я люблю, ну, із таких моїх улюблених, я дуже люблю медитацію мета, це медитація на розкриття сердечної чакри. Я дуже люблю родову практику одну, багато з них, на жаль, на російській мові. Я спробую знайти українською мовою, в мене є деякі варіанти українських медитацій. Чому я буду радити ті? Тому що в мене вже, як знаєте, ну, коли кожен день слухаєш одну медитацію, вона стає твоєю улюбленою. От, деякі є українські, які я вже слухала, да, з початку війни. От, а є ті, ну, які якби з минулого, да, залишаються зі мною. Але якщо ви хочете, я вам просто, да, там напишу, як називається ця медитація, ви зможете аналог, в принципі, пошукати просто на українській мові, тому що у вас же якби немає прихильності до цієї медитації, до цих звуків, до цієї музики, яка там грає. Тому ви зможете обрати свої варіанти просто, ну, там, відповідно, да, якщо це медитація мета, мету я вам насправді надішлю на українській мові. От, Хоопонопоно дуже раджу, це практика прощення. От, а, так, що не треба робити, я наче вже сказала, що робити, практикувати, практикувати. Я собі сюди записала, до речі, окремі практики, можливо, я щось не сказала, а ну-ка. А, да, важливо, можна робити такі штуки, як очищати простір, тобто, можливо, у вас є старі речі і час їх викинути, можливо, треба якесь там глобальне прибирання зробити, я не знаю, там шкафи порухати, пил з далеких куточків прибрати. От в мене є тут комод, там от, отаке <laughs> сталося, я планую прям поприбирати в ці два тижні. Потім можна чистити свої гаджети, ноутбуки, телефони, там, я не знаю, планшети. Можна робити чистку організму, да, в цей період запланувати собі. Це відео ви будете дивитись не тільки, да, там, тобто, ще раз, це відео, воно підходить під всі затемнення, під всі коридори затемнення, які ми маємо. Да, тобто не буде індивідуальних практик під кожне затемнення, не буде індивідуальних практик під кожний коридор затемнення, тому, тому ви можете це завжди робити. Я в своїх, на своєму YouTube-каналі, в Інстаграмі завжди розказую про те, які затемнення нас чекають попереду, да, і наступні затемнення, наприклад, у двадцять четвертому році у нас будуть в березні. Точні дати я е, можу написати в описі під цим відео. От, Тобто будь-які практики прощення, будь-які практики відпускання, ну, наприклад, написати лист своєму колишньому хлопцю, з яким ви не можете особисто поговорити, чи написати лист своєму татові, якого, на жаль, вже немає на цій, на цій землі. Да? Тобто ці всі практики зараз, якби коли затемнення, поле, воно якби при, приоткрите, да? В нас є доступ більш до тонких матерій, і тому якраз класно саме в цей час їх робити. Такі листи, да, можна писати. Ну, про медитацію я сказала, родові практики сказала. В мене, до речі, зараз взагалі таке відбувається. Я потихеньку створюю своє генеалогічне дерево, я дуже давно про це мріяла. І е, буквально сьогодні, перед тим, як записувати це відео, я е, дізналася, що по одному з прізвищ в моєму роду е, ми докопали до восьмого коліна, уявіть собі. Це <laughs> просто в мене мурашки по шкірі, я це говорю. От, і це дуже класний час також для, ну, там, запускання таких проєктів, да, наприклад, як дізнатись щось про себе в минулому. От, е, так, е, що робити ще цікаво в самий момент затемнення? До речі, до того, як відповісти на це питання, я роблю оці зараз кундаліні медитації, да, і там ми слухаємо в тому числі мантри. І я вам ці мантри також залишу, тому що ми зараз робимо кундаліні медитації конкретно під коридор затемнень, і відповідно ці мантри, вони дуже потужні, і вони пробуджують світло і очищення, і силу в нас, і ви також можете їх слухати. Я там одна мантра така класна, що я просто сьогодні включила і а, слухала, ну, коли там робила свої хатні справи, тобто не обов'язково там сідати прямо, не знаю, в позу лотоса і робити якісь практики, можна просто це включати, як фоном слухати і наповнюватись цією силою, цією енергією. От, що робити в сам е, день затемнення, да? Тобто, м- для прикладу, да, чотирнадцятого жовтня двадцять третього року в нас було затемнення, воно відбувалося по Києву в двадцять п'ятдесят чотири. Хоча б за три години до і за три години після бажано бути вдома, не виходити з дому, тому що енергетика негативна, да, затемнення, вона дуже сильно впливає. От, я не завжди це сама використовую, іноді там мені треба кудись поїхати. В мене було таке, коли я прямо в момент затемнення була в машині, і ми їхали по трасі, отакий місяць огромний над нами, ми їдемо вночі по трасі Київ-Одеса, ми їхали у відпустку, це було давно, пару років тому. І все пройшло добре, але в момент цього затемнення я включила мантру. На щастя, друзі мого чоловіка були не проти моїх дивностей, і все пройшло досить добре, лайтово і без пригод. От, хоча бувають різні ситуації, іноді прям, якщо ви відчуваєте, що не треба їхати, то не їдьте. Тобто я була досить спокійна і відчувала, що я можу їхати. Да. До речі, от в день затемнення, ну, Не, ну, типу, не треба йти на концерт, не треба йти на фестиваль, да, бажано, там, де от прям скупчення, не треба йти в бар, бажано не пити алкоголь, бажано не готувати їжу в період, а, затем-, в момент затемнення, ну, хоча б там за годину до, за годину після не готуйте їжу. А, чи, е, якщо ви там дуже голодні, то після затемнення, да, тому що якщо ми готуємо прям їжу в прям момент затем-, затемнення, то ця їжа, вона якби напитується цією, е, негативною енергією, е, затемнення. Е, так, в момент затемнення, е, я раджу, е, слухати мантри, е, чи читати їх. Е, наприклад, ще раз, цього року в двадцять п'ятдесят чотири, коли було останнє затемнення в суботу, в нас були друзі, і, е, я не читала ніякі мантри. Тобто я просто сиділа, болтала, ми спілкувались, пройшло все гладко, ніхто не посварився. От, а потім були в мене затемнення, звичайно, коли я прям брала, брала чотки, читала мантри. Були от затемнення, коли я була в дорозі. Тобто, е, все залежить від ситуації, але якщо, ну, є змога, то читайте мантри, сидіть вдома. Якщо прям нема змоги, ну йдіть на концерт, якщо це ваш улюблений співак. Понятно, ніхто вам якби не запретить, але, е, ну, можете там почитати мантру, наприклад, ту, яку я вам дам. Я напишу окремо мантри, які в коридор затемнень, слухати окремо мантру, яку читати в момент затемнення, і ви можете, наприклад, просто там почитати мантру перед виходом. Да. Ем, тобто не п'ємо алкоголь, можна поститися в момент, ну, в день затемнення, в момент не готувати, це сказала. Е, після, е, затемнення можна прийняти душ, да, е, чи ванну, обмити, да, водою весь негатив з нас. Це от таке я вам хотіла, е, розказати. Далі, е, про, е, дорогу, про переїзди сказала. Е, наприклад, був у мене запит нещодавно теж, е, моя постійна клієнтка спитала, е, чи можна переїжджати в коридор затемнення в інше житло. Вони вимушені це зробити. Ну, звісно, можна, але бажано, знову ж таки, в нас є затемнення, і най-найсильніший вплив на цього затемнення відбувається за три дні до і за три дні після. І от в цей час, звісно, якщо ви вимушені, якщо є змога, ну не їдьте, не переїжджайте. Якщо прям позарез, от там з дня на день треба переїхати, ну не переїжджайте прям в день затемнення. Якщо неможливо прям в інший день, ну не переїжджайте хоча б за годину до після, да, переїдьте там, якщо затемнення ввечері, переїдьте зранку. Ну, тобто, розумієте, да, що можете, те робіть. Не, не треба там намагатись щось ідеальне зробити, да, але якщо з іншого боку ви відчуваєте, що якийсь негатив накаляється і ви хочете і можете уникнути це, ну, то зробіть, посидіть вдома, почитайте мантри і нікуди, нікуди, нікуди не ходіть. Е, є такий ще момент, от вам розкажу приклад такий, не знаю, як це програється, в мене буде Затемнення, да, двадцять восьмого жовтня в сфері моєї мами, і це буде затемнення в Овні. І це дає схильність, в принципі, сваритися до сварок з мамою. Да? Овен – це знак гарячкуватості, запальності, да, такої агресивності. І, в принципі, в мене мама до цього схильна, і я до цього схильна, да, я така можу бути роздратована. І е, саме в цей період моя мама хоче приїхати до мене в гості. І я якби знаю, що може бути така ситуація, да, що ми можемо посваритись. І я можу їй сказати, ні, не приїжджай в цей день, приїдь там через тиждень, наприклад. Але я вважаю, що те, що має статися, воно має статися. Ще раз, да, повертаємось до початку нашого відео. Затемнення – це завжди запускні, запускні якісь події, які запускають процеси зміни в нашому житті. І так як я людина, яка любить трансформації, любить зміни в моєму житті, тобто тому що міняється, міняюсь я, да, від цих подій, тому я не уникаю цього. Я йду сміливо в цей досвід, і я обрала таку тактику. Я не кажу мамі, да, приїжджаю обов'язково на вихідні, коли буде затемнення, але я їй не кажу, типу, там, ні, давай перенесемо. Типу, я просто така, окей, захочеш приїхати в ці дати, приїжджай. Тобто я їй не казала, що там буде затемнення чи ще щось. Я просто слідкую, як простір розвернеться, чи захоче вона саме в цей момент приїхати, чи вона вирішить там ще на тиждень це відкласти, наприклад. Розумієте, так? Але це я. Я так відчуваю. Ви можете опиратись на себе і робити, ну там, наприклад, не знаю, якийсь треш відбувається в вашому житті, і ви такі, о Боже, ще й затемнення. І тут мама каже, я приїду. Ви можете їй сказати, ні, мам, вибач, ну, типу, дуже емоційний період, давай там ми з тобою перенесемо цю зустріч на пару тижнів. І, і все, да? Тобто потурбуватись про себе. Можливо, там в інший період, в інше затемнення я так зроблю. Зараз в мене є сили для, да, щоб вивести, <laughs> ну, как би, ці події, наприклад, якщо щось відбудеться. От. Так. <laughs> Що тут ще? Запуск проекту теж. Є в моєму оточенні люди, які запускали проект прямо в день затемнення, наприклад, але на продажі там стартували за місяць до затемнення, да? І це там не так, ну, ніяк негативно не повлияло. Я знаю, що продажі були дуже гарні, наприклад, у цієї людини, але при цьому паралельно відбувалися дуже тригерні емоційні зміни всередині. Да? Ну, тобто, сподіватися, що ви запустите проєкт і все, геть все буде безоблачно в цей період, чи ви там будете переїжджати в інший, я не знаю, в іншу країну в період коридору затемнення і все буде лайтово, точно ні. Можливо, наприклад, сам запуск відбудеться лайтово, да? Чи сам переїзд відбудеться лайтово, але при цьому ви будете переживати там з іншого поводу і ви будете там підвищеної емоційності, наприклад. Тобто така, да, є е, схильність. Е, було ще питання про, чи можна стригти волосся. Якщо чесно, я ніколи не зустрічала е, цей момент. Я стригла волосся не в коридор затемнення, але десь за тиждень. Ну, ніякого негативного впливу я не відчула, ну, як щось там екстра. От, напевно, прямо в день затемнення я б, звісно, не радила стригтись. Ну, хоча б за три дні до і за три дні після. Ну, це, якщо ви стрижетесь раз на рік, і якщо є змога відкласти, то відкладіть. Я, наприклад, от реально минулого разу стриглась дев'ять місяців тому, дуже давно, і я навіть не думала про те, що скоро затемнення і може треба відкласти. Я просто захотіла, пішла, <laughs> підстриглась, все окей. Ну, типу, якось так. Тому в мене навіть, ну, я не чула нічого від своїх вчителів щодо цього, чи просто не пам'ятаю, можливо, не придаю уваги. Я не та людина, яка прям по календарю стрижеться і в якої є купа правил, заморочок. Я думаю, що ви вже знаєте, що я той астролог, який використовує астрологію в першу чергу як інструмент для саморозвитку, а не як якийсь там, блін, ну можна стригтись чи ні, і якщо я там підстригусь іменно в цей день, то життя моє там буде більш радісним. Це може бути правдою, але, розумієте, фішка в тому, що скільки астрологів і хто в що вірить. От, типу, якщо є астрологи, які календарю стрижок придають дуже багато уваги, то, ну, от є такі. Якщо для вас це важливо, ви можете знайти такого спеціаліста, спитати. Я... Мені не цікаво в цьому розбиратись. От, така моя позиція. Дуже цікаво себе відчуваю, коли говорю про те, що я чогось не знаю і що мені щось не цікаво. Типу, раніше я б шифрувала, що я якийсь там не такий астролог, не все знаю, і це така дуже ем, глибока зміна теж у мені. Дякую, що були поруч і <laughs> спостерігали за цими змінами. От, у мене все. Передаю привіт всім, хто буде це відео дивитись через п'ять років чи більше. От, напевно, я вже тоді там взагалі буду іншою людиною. Я не знаю, щось мене несе, коротше. Я вас обіймаю, сподіваюся, це відео було корисним. Пишіть коментарі, питання і е, діліться цим відео з близькими, якщо вам було корисно. Я вас обіймаю, па-па!